Як стати безоплатною служницею у свого нового закордонного чоловіка? Ще одна історія про попелюшку за кордоном, яка викликає шок. Читаю. Як почалася повномасштабна, я працювала в Італії в барі у одного італійця прибиральницею. Потім у нас зав'язалися романтичні відносини. І ви знаєте, я раніше чула, що італійці складно пропонують одруження через якісь там сімейні закони. Але мій запропонував мені вже через півроку наших відносин. І я подумала, що я потрапила в казку про Попелюшку. Що це мій принц, і тепер я буду багата італійська володілиця бару. Насправді я щодня прибирала бар, стояла як бармен, замінювала кухаря, замінювала, підміняла офіціантів майже щодня. І ще й домашніми справами займалася. Я настільки стомлювалась, в мене опухали ноги, я відчувала себе рабинею. І, до речі, грошей він вже мені не платив. Раніше я була прибиральницею з зарплатнею, а як вийшла заміж, то стала безоплатною прислугою, офіціанткою і всякою різною робочою силою, яка тільки була потрібна. А крім того, ще ввечері, після такої втоми, він завжди вимагав від мене цього діла і сварився, тому що я не хотіла. Не буду довго розказувати, але я вагітна, і тільки я дізналась про вагітність, йому не сказала, а втекла в Україну. Тому що я зрозуміла, що якщо я народжу від нього дитину, то я взагалі буду в рабстві до кінця свого життя. Жінки, особливо в критичних ситуаціях за кордоном, без достатнього знання мови, без роботи, без житла, вони схильні покладатися і довіряти чоловікам, які їм підставляють плече у таку важку годину. І, здається, існує щастя, і ти ота сама попелюшка, яка знайшла принца. Тільки ж ви пам'ятаєте, що карета у 12-ї ночі перетворюється на гарбуз. А довіряти, коли ти залежна в чужій країні, не варто нікому. Тому якщо ви думаєте, що ви якось вдало зачепилися за когось, швидше вчіть мову, йдіть на курси, робіть документи, поки у вас є така можливість, щоб ви могли, якщо що, відірватися. Тому що не факт, що ви потрапили на хорошого чоловіка.